Життя нерідко ставить перед нами складні випробування та ситуації, але саме у цих моментах наша внутрішня сила та віра у себе набувають особливого значення. Перемога – це не завжди показники зовнішнього успіху або матеріальних досягнень. Вона починається усередині нас, у нашій рішучості і незламній вірі. Це віра в те, що навіть у найскрутніші часи, які нарешті пройдуть, все буде добре та вони залишаться позаду. Коли ми віримо в свою перемогу, ми знаходимо в собі рушійну силу піднятися після кожного випробування. Ми перетворюємо всі негаразди на нові можливості, вчимося на власних помилках та знаходимо в собі потужні резерви, про які нам ніколи і не снилося. Сьогодні настав той день, коли марафон амбасадорів наближається до завершення. Це була незабутня подорож, сповнена емоцій, взаємодій та відкриттів. Разом ми пройшли незабутній та нелегкий шлях, стикнулися з викликами та разом їх здолали, використовуючи цінності чесності та довіри. Кожен з нас – справжній амбасадор добра і правди в цьому світі. Кожна історія, кожен відеоролик, кожен пост, який ми оприлюднювали, мав досить велике значення. Ми стали тим голосом розуму, який проникає у серця і допомагає іншим. Нехай віра в перемогу нашого навчального закладу стане нашим незламним щитом і мотивацією досягати більшого. Закінчення цього марафону не означає кінця нашої місії. Ми покликані продовжити боротьбу з шахраями, надавати підтримку тим, хто її потребує, створювати безпечне онлайн-середовище для всіх нас. Ми залишаємося тією силою, яка може змінити світ на краще. Тож дякую всім організаторам за таку чудову можливість. Слава Україні!